Казочка «Піддурена ворона». Ворона літала над селом і схопила на току курча. Курча було чимале, вже у пір'ячко вбралося. Ворона з здобиччю полетіла в ближній лісок, сіла на дерево невисоко од землі і почала довбати курча. Побачила лисиця, захотілося і їй молоденької курятинки. Пішла до дерева, обійшла навкруги нього разів з два, все позазирала на ворону, а далі почала морочить їй голову. Яка ж ти гарна птиця, я ніяк на тебе не налюбуюсь. Що за носик, що за хвостик, а пір'ячко от сонця аж блищить. Я думаю, така красуня орла і то привабить. Недарма ти єси такий ласенький кусочок. По всьому видно, що у тебе має бути ангельський голосочок. Ворона умліла от похвальби, забула й про курча, котре у дзьобі держала, роззявила рота і крикнула: «Так, так!» Курча впало додолу, а лисиця вхопила його, та й гайда. Так ворона залишилася без курчати. Ось і казочці кінець, а хто слухав, молодець.